Давайте згадаємо Квіткову, що мені надсилають кошенята. Це, так би мовити, штрих до портрету, роздуми вслух. Давайте зачитаю, що надіслали, тому що, думаю, має місце бути, як то кажуть. Доброго дня, ще один штрих до портрету Даші Квіткової. Знаю, що ще до повномасштабного вторгнення Даша дуже хотіла виїхати проживати в С Ш А. Їх менеджерка шукала їм там будинок. Добринін не був в захваті від такої ідеї. Всім зрозуміло чому, бо там точно такого заробітку, як тут, в нього не було б. Можливо, як один із факторів це було причиною розриву. Зараз, вже перебуваючи в стосунках з Квітковою, її хлопець Бражко почав працювати з відомою іноземною агентською компанією. Ця компанія є однією з найбільших у світі, і вона отримала завдання на ведення перемовин з європейськими клубами по Бражку. Хоча тільки півроку тому він уклав контракт, щоб його інтереси представляла компанія Вадима Шаблія ProStar Футбол. І тут різка зміна агентства, як почалися стосунки з Квітковою. Думаю, Дашу не покидає ідея виїхати за кордон. Тоді не вийшло, бо треба було залишатися в Україні, бо люди різко реагували на тих, хто виїхав за кордон під час війни, і її популярність пішла б вниз. А тут романтична історія з перспективним футболістом, який хоче поїхати працювати за кордон. Прошу анонімно. Звісно, анонімно, кошенята, за це взагалі можете не хвилюватися, ви ж знаєте політику нашої спільноти. Водночас дуже цікава теорія. Я не знаю, наскільки це правда, тому що це лише здогадки. Але погодьтесь, теорія цікава. Тому, хто що знає, будь ласка, поділіться. Я знаю, що кошенята із близького оточення Квіткової нас дивляться, тож чекаю від вас будь-якої інформації. Як вам, поспілкуємось в коментах.